Із самого ранку дві бригади працівників Вінницяміськтеплоенерго в екстреному порядку готуються вирушити до Києва. Після нічних обстрілів у столиці без тепла залишилися понад п'ять з половиною тисяч багатоповерхівок. Ситуація з теплопостачанням у Києві критична вже не один тиждень. Тож допомогу від тепловиків з інших міст України Київська міська військова адміністрація запросила ще до останньої ворожої атаки на місто. Вінницькі фахівці відгукнулися одним із перших.
Дві бригади було сформовано терміново. Вчора ми отримали запит про допомогу, і сьогодні вже зранку дві бригади повністю укомплектовані матеріалами, інструментом вирушили на допомогу нашим колегам в Києві.
Аварійні бригади сформували з досвідчених слюсарів та електрозварювальників, які працюють на підприємстві вже понад десять років. Із собою вони везуть усю необхідну техніку та генератори.
Все брали, і зварювальні апарати, і ключі, і ломи, молотки, все, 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 все. Треба розморожувати, допомагати людям. Ну, це таке біда людей.
За попередніми планами у Києві бригади Вінницяміськтеплоенерго працюватимуть протягом найближчих десяти днів. Та якщо повернути тепло в оселі киян за цей час не вдасться, залишаться надовше.
Фронт роботи – це буде різний або теплові мережі, або внутрішньобудинкові системи опалення, які стоять заморожені завдяки ударам ворога по енергоінфраструктурі України. А в Києві особливо склалася надзвичайна ситуація з подачею теплової енергії та електричної енергії.
Допомогу містам, що постраждали від російських атак, Вінниця надає не вперше.
Без перебільшень, сьогодні ми переживаємо надскладні часи в історії України, і надзвичайно важливим є підтримка один одного. Ми досить потужно допомагали і допомагаємо нашому місту форпост Балаклія, Харківська область, в рамках проекту національного пліч-опліч.
Перші дві аварійні групи вирушили на допомогу київським тепловикам. Якщо потреба у фахівцях зростатиме, у Вінниці готові розглянути можливість відправки у столицю додаткових бригад за умови, що теплопостачальна інфраструктура у нашій громаді працюватиме безперебійно.